Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам
З піснями, в українських вбраннях, стародавніми традиціями та розвагами у Чернігові відбулось святкування Спасу. Багато містян завітало до заповідника «Чернігів Стародавній», аби відчути велич Спасо-Преображенського собору, долучитись до історії та культури нашого міста. Тут і вишиванки, і глечики, і вироби з лози, створені майстрами нашого міста.
Лоза – це сировина, з якої можна творити все, що завгодно. Все, що мене учні займаються, ми фантазуємо. Фантазуємо, хто що, хто що хоче, всім допомагають. Дуже цікаві вироби виходять.
Лідія Гончар почала займатися лозоплетінням вже давно. Майстриня говорить, що спочатку це було лише захоплення, яке пізніше переросло в справу її життя.
Складне тільки заготовити лозову сировину, її зварити, висушити, а потім працювати одне задоволення. Якщо товща лозичка, складніше для рук. Якщо тоненька, ну тоненька довше по часу працювати, а товстенька лозинка, то швидше можна зробити.
Поряд з роботами Лідії Гончар стоять унікальні глечики, створені майстрами з Чернігівщини.
У мене любов не тільки до глечиків, я і лозою займався, і рисуванням займався. Ну, може, у мене мати з Полтавської області родом, може, оттуда щось і при... <laughs> приросло.
Кілька років тому Микола Тараненко почав відроджувати гончарство на Чернігівщині, зробивши в селі Терехівка справжню майстерню. Там він разом з донькою створюють глечики.
Це наша традиція, а майстрів, скажімо, годом менше і менше на Чернігівщині. Десять років десь займаюся. Ну, учився і з молоду, ще і з молоду, ну, практики не було, бо майстрів не було тоді, в дев'яностих годах. Я не покупаю глину, я її роблю сам. В Олешні, у себе вдома там знайшов. Сам роблю глину. Копається глина, перероблюється глина. Отмивається від мусору, камінців такого. А потім ліпиться, сушиться, обжигається, декорирується.
Ці та інші роботи представлені на ярмарку, охочі чернігівці могли придбати. Також під час заходу було проведено майстер-класи з традиційного мистецтва та малювання. Презентувались на валу і роботи учнів різних поколінь художньої школи міста Чернігова.
Зокрема, це зображення Спаського собору в техніці акварельного живопису, але також і певною родзинкою є зображення Спаського собору нашого випускника художньої школи, викладача, відомого художника України Володимира Анатолійовича Наталушка.
І е, творчістю такого видатного майстра ми показуємо рівень, художній рівень майстерності, з чого ми можемо починати з найменшого. Художня школа дає базу, основу, яка потім надихає зрілу людину стати митцем, художником.
Спасо-Преображенський собор та свято Яблучного Спаса змогли об'єднати навколо себе не лише містян, але й талановитих митців та майстрів Чернігівщини.